Вітаю, друзі! Сьогодні вашій увазі хочу запропонувати дуже цікавий рецепт приготування тістечка карпатки, або, як я називаю, ліниві еклери з незвичним, дуже смачним кремом. Готую його часто, в мене діти просто обожнюють. А я люблю готувати, бо все легко і просто, тому залишайтеся зі мною, давайте готувати разом. Готуємо звичайне заварне тісто. Я його люблю готувати на воді, додаю вершкове масло, дрібку солі і це все доводжу до кипіння. Точні пропорції написані і на початку відео, і в описі під цим відео. Далі додаю сюди борошно, як тільки маса закипіла, і перемішую постійно лопаткою. Це все, поки не почне наша маса відставати від стінок посуду. Вогонь у мене зараз мінімальний. Я тісто перекладаю в глибоку миску, перемішаю десь півхвилинки, щоб воно злегка охололо, але в той же час залишалося ще теплим. І по одному починаю додавати сюди яйця, перемішувати. Можна взяти і міксером брати, або ж я роблю лопаткою, ось таким чином розтираю. Тут важливо тісто, щоб не було дуже рідким, але і не було густим. Зараз я вам покажу, дивіться, я вже додала яйця, але бачу, що ще тісто густувате, тому я не ціле яйце додаю, а змішала його і ввожу частинами. Але все-таки у мене війшло все яйце. Як ви бачите, тісто має бути ось таке в'язке і спадати, такий утворюватися дзьобик. Коли ми піднімаємо тісто, бачите, утворився дзьобик. Ось, це саме та необхідна консистенція. Можна відсаджувати еклери вже готувати, або ж робити так, як я. Я беру о, деко, вистилаю силиконовим ковриком і розрівнюю просто по всій поверхні деко. Люблю готувати на силіконовому коврику, бо я знаю, що саме від нього тісто завжди відійде ідеально просто. І випікаю в духовці розігрітій до двохсот градусів до готовності п'ятнадцять-двадцять хвилин. Все залежить від вашої духовки. Як тісто підросло, зарум'янилося, це означає, що готове. Тим часом я буду готувати крем. До стакана молока додаю стакан цукру та ванільний цукор. Це все перемішую і на середньому вогні доводжу до кипіння. Як тільки маса прокипіла, я проварюю п'ять хвилин і вимикаю, нехай охолоджується. Це у нас виходить таке імітоване домашнє згущене молоко. Воно ріденька консистенція виходить, нічого страшного, не хвилюйтеся. На великому вогні проварили п'ять хвилин час від часу помішуючи, вимикайте, нехай охолоджується.
Так, все гарно підросло. Далі у мене, бачите, вже сироп, який ми варили на молоці з цукром, став трішки в'язкішим, густішим. Масло кімнатної температури збиваю до пишності і потрішечки додаю сюди наше таке домашнє згущене молоко невеличкими порціями. Додала сюди сироп, перебила все, додала сироп, перебила все. Як тільки сироп весь входить в масло, я відразу вимикаю. Виходить дуже ніжний, повітряний, смачний і ароматний крем. Рекомендую приготувати для вас такий крем для профітролів. У мене вже встигло схолонути тісто, я його розрізаю, подивіться, як воно гарно попідростало, таке цікаве, правда? І тепер серединку начиняю ось таким чином кремом, щоб крем заповнив повністю всі горби, всі гори, як я кажу, саме тому це тістечко називають карпатка. Щільненько притискаю між собою, дуже багато крему не потрібно, тому що він дійсно солодкий і буде у вас тістечко приторне. Робіть ось так, оця пропорція просто ідеальна. Крем мені розказала мама, вони ще в своєму дитинстві готували його, колись же ж трошки був дефіцит на це все, правда? Тому я його зробила і дуже задоволена. Зараз користуюсь часто цим рецептом. Відправила в холодильник на дві годинки, можна ще зверху збризнути шоколадом, як я це зробила. Нарізаю на порційні шматочки. Подивіться, як крем гарно захолонув. Тісто м'якеньке, але в той же час дуже смачне. Подивіться, яка краса в розрізі. Дуже смачне, поживне, цікаве, ароматне тістечко готове. Друзі, рекомендую приготувати і вам. Впевнена, що ви будете задоволені. Ну а якщо вам рецепт сподобався, підписуйтесь на мою сторіночку і готуйте разом зі мною. До нових зустрічей!